Тобто перший етап – це етап перші 24 години, коли насінина вбирає воду. Саме температура води буде визначальною в подальшому, чи насінина проросте, чи вийде зародок. Якщо це теплолюбивий гібрид, так званий південного екотипу, якщо він вбере воду при температурі 6-7 градусів, ця насінина взагалі може втратити життєздатність. Це тобто перший етап, показник холодостійкості під час набубнявіння насіння. Другий етап – це коли насінина, наприклад, ввібрала нормальну воду, але відбулося повторне зниження, вже зародок вийшов, да, рухається в сторону виходу із ґрунту, і відбувається зниження. Відповідно, відбувається деформація паростків. Це теж порушення гормонального балансу, закручування паростка. І такі рослини сходять пізніше, да, ось тут фотографія є, чітко можна побачити, теж пізніше відстають у фазах розвитку і теж не формують урожай. І третій етап холодостійкості, коли вже в нас є листочки, вони вийшли, зниження температури і зовнішнім проявом морфологічних змін, це є антоціан, побіління може бути. Але якщо говоримо впливу на урожай, то лише ці два етапи, саме набубнявіння насіння і холодовий стрес під час проростання – це два ключових періоди, які вплинуть на формування урожаю. Для того, щоб фермеру було легше, ми підготували ось отаке позиціонування, яке показує в цій табличці насправді чутливість гібриду на різних оцих етапах холодостійкості, чутливості до знижених температур. Ось перший зеленим – це гібриди, які витримують холодовий стрес на моменті набубнявіння насіння, жовтим – це відповідно помірно чутливі і червоним – це чутливі. І відповідно так само відповідно три етапи. Є універсальні гібриди, зокрема 3805 – це гібрид, який на всіх етапах є холодостійкий. Це універсальність. Зокрема, з'являється два гібрида новинок в нас, Фаун 260, 270, 3747, 39, 37. Це гібриди, які також на рівні з 3805 показують таку саму холодостійкість. Це нова генерація гібридів, які мають, можна сказати, один із підвищених показників саме до такого стресу холодового саме на початку.
Да, але виходить так, що такі універсальні гібриди, їх не так-то багато по відношенню до всієї лінійки.
Звісно, тому що кукурудза – це все ж таки пізня яра культура, і вона за своїм біологією є теплолюбивою. Лише за рахунок створення власної плазми ми можемо взяти певні домінуючі ознаки, які нам потрібні в цьому випадку.